Зараз ви почули мелодію центрального годинника Бахмуту. Цю мелодію бахмутяни чули кожну годину, аж поки він не затих. Будь-хто з міста впізнає цю мелодію з двох нот. Зараз вона ніби передає пульс міста. Він ще є. Бо місто – це його мешканці.
Дуже радий вас тут бачити. І дуже радий бачити вас в Бахмуті до. Основною метою виставки, можна сказати, проєкту є показати місто, яким воно було, якомога більшій кількості українців. Бо це факт, більшість українців не знали про місто.
Друзі, дуже всім дякую і хочу дуже запросити до слова Тетяну Володимирівну, директора Полтавського академічного обласного театру ляльок.
Доброго дня, шановні друзі! Театр ляльок з перших днів плідно співпрацює з нашими волонтерами «Вільні та незламні». У нас багато проєктів були. І сьогодні я хочу закликати вас допомогти знову ж таким проєктам і запропонувати, звернувши увагу на те, що приходите ви сюди з дітками. У разі, якщо ви придбаєте листівочку і на вході в театрі пред'являєте листівку «Bakhmut before», дитина відвідує театр безкоштовно. Будь ласка, запрошуємо вас. У разі потреби, там не вийде щось у нас з коштами, ми готові оголосити благодійну виставу для діток, для дорослих за донат на кракен. Будь ласка, чекаємо, слідкуйте, будь ласка, за сторінкою театра. Ми завжди будемо раді бачити вас в театрі. Гарного вечора.